Мама, мама.
Що, вона прям б'є тебе?
Вона тебе б'є?
Так, так, так.
А ти плачеш?
Так, плачу ось так. Я люблю так.
І ти теж її б'єш?
Так, ось так.
А за що ти маму б'єш?
Та часто вона мене б'є.
Ну, те, що розповідає Аніта, ну, це такий видумщик зараз. Я можу сказати: Аніта, прибери за собою.
О, ну, ну, ну дитина не може так придумувати постійно, показувати одні й ті ж
Якщо...
Хочу пончик.
самі ре...
Це було, ну, дуже образливо, коли вони так почали. А тебе мама б'є? Покажи, як тебе мама б'є. Дівчата так все підхватили, для них було це якось так клас, да, да, ця б'є свою дитину. Та ви що, моя свята дитина не знає, що таке куток.
Коли діти надмірно фантазують чи кажуть відверту неправду, це зазвичай є реакцією на якийсь подразник. Донька Валі могла відчути негативні емоції, коли мама трохи раніше посварила її перед гостями. Але Аніта ще замала, аби аналізувати свої почуття та впоратися з ними. Утім, з точки зору і дитячої логіки, вона може трошки дофантазувати про мамині побиття, аби маму теж посварили чужі люди. Я б радив Валентині звернути увагу на її власну поведінку та змінити зверхній тон спілкування з донькою.
Я не хочеш.
Матуся, а вона ще сукню краса.
Да. Аніта, може, досить? Тебе є бумага для цього, котик?
А я малюю.
Аніта, Аніт, я не дозволяю малювати сукню.
Що?
Валя просто трималася за останні свої нервові клітини, коли мала почала малювати своє платтячко. Слухай, ну ми реально помітили, що тебе аж просто ковбасить, коли ти бачиш, що вона там щось робить не так, як тобі подобається.
Я тобі дуже дякую.
Це ж дитина, вона п'ятирічна, вона себе поводить дуже логічно і нормально для свого віку.
Матуся, можна я наберу водичку?
А ти начебто хочеш її, ну знаєш, зацькувати трохи і типу в рамки в якісь такі за- завести.
Дівчата, не все так просто, але я не буду розповідати про дитині. Я пропоную пройти в іншу кімнату. І я вам все поясню.
Добре, давай.
Що це за причини можуть такі бути, що дитину при нас сварити можна, а пояснювати чому треба в іншій кімнаті?
Десь півтора року я почала замічати, що з нею, ну, щось не так. От коли ти кажеш щось робити, вона на цього не звертала уваги. Я їй кричала: Аніта, не можна, а вона йшла і кидалася під машину, вона, ну, вона цього не розуміла. Вона не показувала, де, ну, як діти мали показувати ніс, де очі, вона цього ніколи не.
За останнє трималася. Якщо вона раділа, то вона отак, отак відкривала рот і отак махала ручками. Мені всі сказали, що я взагалі я до неї придираюсь, що я її повела до невролога. Але якщо б я не повела, я впевнена, що через два роки мені сказали, що я, що я її нікуди не повела. Щоб попасти, дівчата, зараз до нормального невролога, треба вистояти півтора-два місяці черги. Просто брала напорством. Через декілька днів я вже була в цього лікаря. Я попала до цього невролога, який так на неї подивився, сказав сразу, це аутіст. Я взагалі, я вийшла від нього німа.
По-перше, слово «аутист» є некоректним. Краще вживати термін «людина з розладом аутистичного спектру». Це стан, якому властиві проблеми з комунікацією, мовленням, поведінкою, рухом, дрібною моторикою тощо. Причина таких розладів найчастіше невідома. Їх діагностують у віці до трьох років педіатр, психолог, дитячий невролог. Точний діагноз, раннє виявлення і корекція цього стану можуть давати гарні результати. І така дитина може вирости цілком соціалізованою та успішною, як, наприклад, мільярдер Білл Гейтс та художник Енді Уорхол.
Для мене це був удар і був шок. Шок того, що твоя дитина не така. Це дуже було важко прийняти. Ну, навіть якщо я закривала очі, уявляла, що вона не буде там з дітьми гратися, вона там не скаже ніколи мама нормально. Я схудла, я, ну я не знаю, я мене навіть тошнило від води.
Я навіть не уявляю, де в неї взялися сили, щоб просто не опустити руки.